На початку березня дві тисячі шістнадцятого року на землях, що належали аграрним цехам Жовторіченської та Саксаганської Дніпропетровської області, місцевими жителями була помічена невідома сільгосптехніка, яка почала традиційну обробку землі. Проте працівників ніхто не попереджав. А сталося це внаслідок незаконного захоплення землі об'єднанням «Добробут» у дві тисячі одинадцятому році, за яким стоїть колишній губернатор Дніпропетровської області та екс-нардеп Сергій Касьянов.
І ми хочемо, селяни, працювати на цій землі. Ми нікуди звідси не підемо, бо ми вже прожили тут все життя. Наші батьки, наші діти тут. Ми попроживали, попроробляли і нас залишили без нічого. Чому вони тут? Чим вони це мотивують, що вони хочуть цю обробляти землю? Ми не знаємо. І ми звідси нікуди не підемо, будемо стояти до останнього, поки не виїде звідси техніка. Виїде техніка, тоді ми залишимо це місце, щоб техніка зайшла наша і обробляла ці поля, щоб це було на користь нашим людям, на користь нашого села, на користь господарства, щоб у нас господарство процвітало.
Вони приїхали сюди, землю засіяли. В колхоз, на, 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 на стік, мехток, консервний завод, вони не заїжджають. Вони по трасі заїхали, посіяли і виїхали. Ніхто не бачить з колгоспників. Так же само прийшли жнива, прийшли фури, машини, прийшли компанії. Вони скосили, ніхто й не бачить, і пішло, пішло на, Нік, на Ніколаїв чи на Одесу. І все. Вони нам ніколи ні грама нічого не дали. Розвалили все, що було. Громада вирішила так. Хай вони уберуть, так як вони нам ніколи нічого не давали, уберуть свою техніку. Ми знайдемо, спон-, ну не спонсора, людину, яка може обробити цю землю, яка піддержить нас, дасть що-то людям, підніме, може, якесь хазяйство, там що-то, скотину, чи курча, чи, ну, в смысле, в, в, в общественном. От, ферму яку так, так нам говорять. І все, а вони хай виїдуть відсюди.
В арсеналі роботи та взаємодії з народом у колишнього губернатора відомі такі інструменти – рейдерство, махінації та корупційні схеми, які не передбачають повагу до людей. На сцені з'являється K S G Agro, який через суди різних інстанцій затіває судові тяжби про визнання двох підприємств банкрутами або про стягнення міфічної заборгованості. Та головна мета – це відчуження землі у агроцехів на користь фірми «Добробут». В цей час біля агроцеха «Жовторіченський» зібралася ініціативна група мешканців. Мета зустрічі – обговорити подальші дії та шляхи повернення робочих місць і нормального рівня життя. Вони також зверталися з проблемою у Верховну Раду ще до Майдану, але рішення на їх користь так і не було прийняте. Під час зустрічі вони підписали відкритий лист до президента України. І тепер вся надія на нових політиків, міністрів, прозору судову систему та ліквідацію хабарницької схеми вирішення земельних питань.
Писали, почали ми опять потім Порошенко, Турчинов, нас почули. Нас е, почули на Верховній Раді, ну, там Яценюк виступав, значить, у нас є всі відповіді, що нам присилали, значить, пішли суди, е, двох судів така сама ситуація, во второму совхозі у нас два суда вони виграли, третій ні. Ну, а потім нам, ми почали їздити в П'ятихатську адміністрацію, вони там е, кажуть, да, неправильно це було зроблено, да, неправильно, ми повинні це все робити назад, треба тільки всього лиш, значить, Собрати сесію П'ятихатської райсовета і постановлення це відмінити.
З дві тисячі одинадцятого року сюди прийшла так звана компанія KSG Agro або Добробут, яка почала уничтожати все, що було создано роками, нашими батьками, дідами. Почали вони з орос-, е, з оросительної системи. Було знищено практично повністю п'ятсот сорок гектар з, е, труб, були викопані, е, труби з землі, нарушена, тех-, е, нарушена структура почви. До сих пор можна даже проїхати по полям і побачити, що осталося після них. Всі ці гроші були потрачені не на государство, а пішли в частні кармани на строїтельство до хатинок, магазинів і тому подобне. Люди нічого цього не мали. Ініціативна група була создана ще в дві тисячі одинадцятому році. Вона була создана в зв'язку з тим, що на, на нашій території, в нашому господарстві почалися такі безпорядки, почали руйнувати те все, що було создано. Ця група, е, ми боролися як? Ми писали письма, писали заяви, відправляли їх і в Київ, і в президенту, і в адміністрацію президента, і в Верховну Раду, і е, прем'єр-міністру, і в прокуратуру, і в П'ятихатки, і в Жовті Води, але при тій власті ніяких результатів не було. Ця бандитська група, яка розрушала це хазяйство, так і працювала. В нинішнє время ми зараз почали теж цю роботу, ведемо цю роботу, теж ми пишемо письма, обращаємося у прокуратуру, обіща-, обращаємося в міліцію, щоб зараз нам дали можливість цю землю вернути у державну собственность.
Поки люди розробляли план дій, до них долучилися невідомі у спортивному одязі, які не змогли відповісти на питання, хто вони і звідки.
Що ви хочете?
Ми спостерігаємо, ми просто стали, не, не, ну, нельзя нам просто. Ми ні від якої організації, ми ось стоїмо просто. Ми їхали і стали.
Тобто ви тут живете, ви, ви...
Після конфліктної сутички стає відомо, вони представники фірми «Добробут», які готові показати документи на право земель.
Ви Добробута? Понятно. О, понятно, я вибрав. Я вибрав тепер уже один представник.
До них долучається адвокат «Жовтих вод» Вікторія Кузьмінська, яка відкрито провокує селян до подальшого конфлікту та ображає присутніх, захищаючи у такий незвичний спосіб інтереси свого замовника. Виявляється, що двоє з невідомих присутніх – це сини Сергія Хіманича, колишнього мера П'ятихаток та регіонала, який намагався у складі блоку Петра Порошенка пройти на виборах дві тисячі п'ятнадцятого року знову до місцевої влади, але був виявлений люстраційною комісією та виключений з лав партії. І саме вони хочуть забрати частину землі, адже Сергій Касьянов пообіцяв кримінальному клану Хіманичей та їх об'єднанню «Добробут», якому і належить техніка, за сприяння у захваті територій поділитися земельним здобутком. Місцева спільнота вирішує розробити план-графік чергувань на полях, щоб техніка не могла навіть приблизитися до землі.
Давайте ми создамо такі мобільні групи, які будуть по очереді дежурити на полі. Коротше, не будемо давати, не будемо давати робити тракторам робу-, роботу і будемо держати, поки сюди не приїдуть, і ми в конце концов не узнаємо, да или ні, или що нам вони не скажуть.
Не пускати трактора.
Пасічник Владимир.
Кульмінацією стає приїзд народного депутата України Юрія Берези, який також отримував звернення двох агропідприємств з проханням посприяти у поверненні землі. Насправді місцевим жителям є за що не любити організацію «Добробут», є що втрачати. Від самого початку її представники занедбали поля, на яких зростав тільки рапс, розвалили котельню, повиносили матеріальні цінності з єдиного будинку культури, знищили теплиці та зруйнували автозаправку. А головне, об'єднання «Добробут» вирізало майже тридцять чотири кілометри зрошувальної системи. На технічній документації є очевидне підтвердження наявності труби саме на цих земельних ділянках. А це означає, що земля залишиться без нормального водопостачання, люди знову без роботи, а до району прийде криза. Наразі ведеться слідство і вже впроваджено кримінальну справу. Завдяки працелюбству людей вдалося відновити теплиці. І це не тільки початок реабілітації району, але й шанс працювати на рідній українській землі, яка відома своїм велетенським потенціалом у всьому світі.
Ні одна влада до цього керівництво Дніпропетровської області не спромоглося знищити два надпотужних господарства, які забезпечували продуктами харчування, харчуванням е- декілька сот тисяч людей. І спільно з паном Касьяновим, оце тріо, тріо ворів, яке зробило все, щоб розірвати ці совхози. Совхози Желтореченський і Саксаганський, які славились виробництвом овочевої, зернової, насінневої продукції, вони славились на весь район, і вони завжди були, ну, там, попередні роки передовиками. І коли прийшли сюди допомагати людям, тут всі землі були поливні. Уявіть кількість металу, яку, вибачте, стирили, це пани з Добробута. Тому що вони, навіть забравши землю, вони не почали з того, що почали обробляти цю землю. Вони почали викопувати трубу поливну. На сьогоднішній день сучасних земельних баронів не цікавлять люди. Їх цікавлять тисячі гектар, де могло, може зайти зразу десять тракторів, обробивши, посіявши, і потім зайшли комбайни, скосили, забрали і все, і не несуть ніякої відповідальності. Цю землю необхідно розпаювати між цими людьми, які її обробляють. Вона не потрібна ні мені, ні вам. Є земельний кодекс. Оці всі трударі, які тут працюють, вони мають право на цю землю. Я як народний депутат, по-перше, ну, не дам людей в- в- образити. Тому що тут це не одна людина, не десяток і навіть не сотня. Це п'ять сотень людей. Кожному. Це тисяча людей, за яких нема кому заступитися.
На завершення директор агроцеху Саксаганський зазначив, що селяни не здадуть позицій ні на метр і хочуть також залучитися підтримкою нинішнього губернатора Дніпропетровської області.
Значить, от людей одібрали все. Ми не хочемо, щоб руїни такі були, як ось ось по сусідству через річку.
Тому що все ми поки зберегли і в надії понімаємо, що оцих людей, які влізли сюди, ми виженемо по-любому, ми пластом ляжемо. І знаю, що громада це, і громада мені сказала, це, це все зробить. Вчора в мене була розмова, телефонна розмова з заступником губернатора Дніпропетровської області Олег Миколайовичем. Значить, він вислухав мене, пообіцяв вмішатися в ці діла і як все можна допомогти розібратись.
На жаль, ця подія лише перша цеглина у великій справі під назвою «Земельна мафія Касьянова», адже у найближчий час мова піде про афери, які Добробут провертає, прикриваючись спілкою захисту ветеранів та інвалідів Ем Ве Ес України, та про яку мало хто чув. А головне, що вже від дій клану Хіманичей та Касьянова почали страждати люди у селі Апостолово, де у них відібрали земельні паї площею в три тисячі гектарів.